За принциповою позицією ювенальних прокурорів Олександрійської окружної прокуратури місцевого жителя визнано винним у зґвалтуванні особи, яка не досягла чотирнадцятирічного віку, з якою він перебував у сімейних відносинах. Незважаючи на те, що в ході судового засідання обвинувачений свою вину визнав частково та надав покази, що суперечать свідченням потерпілої, прокурором доведено факт неодноразового сексуального насильства над дитиною. З урахуванням вимог пілотного проєкту щодо імплементації міжнародних стандартів правосуддя, дружнього до дитини, допит дівчинки в судовому засіданні проведено дистанційно. Вироком Світловодського міськрайонного суду кривдника засуджено за частиною третьою та четвертою статті сто п'ятдесят другої Кримінального кодексу України до чотирнадцяти років позбавлення волі та стягнуто майже три мільйони гривень моральної шкоди на користь потерпілої.